Перше лютого. Для гарячих голів. І не забувай у гнівному збудженні тієї правди, що дозволяти себе поносити пристрасті – це не по-мужньому, але що ніжність і шляхетність, тому що вони відповідають людській природі, так само більше мужні. І що той, хто посідає ці якості, посідає силу, нерви та відвагу, а не той, хто піддається приступам гніву та невдоволенням. Бо тією самою мірою, якою людський розум ближчий до свободи від пристрасти, він також ближчий до сили. Марк Аврелій. Роздумування. Чому спортсмени зачіпають і намагаються образити одне одного під час змагань? Чому вони говорять жорстокі й болючі слова за спиною в сусідів? Щоб спровокувати реакцію. Розлючені противники легше відволікаються і їх можна вибити з колії під час гри. Намагайтесь пам'ятати про це, коли відчуєте, як злість починає переповнювати вас. Злість не є свідченням сили чи величі. Ви помиляєтесь, якщо так думаєте. Це слабкість. Можливо, це навіть пастка, яку хтось приготував для вас. Фанати й супротивники називали боксера Джо Луїса роботом рингу, тому що він завжди був дуже спокійним. І його манера триматись холодно й незрушно жахала ще більше, ніж скривлене гримасою награної злості обличчя. Сила – це здатність тримати себе в руках. Це здатність бути людиною, яка ніколи не сердиться, яку неможливо вивести з себе, бо вона контролює свої пристрасті, а не пристрасті контролюють її.